Я сама з Маріуполя і розмовляю, це тільки вчуся українською мовою розмовляти. І то я вам не можу висловити думку на українській мові.
Просто кажу, я скажу те, як воно є. Зеленський перейшов червону лінію, там, де йому не треба лізти. Він, якщо хотів привести той закон, йому треба було раніше зробити референдум, запитатись народу, можна це робити чи ні. Він, виходить, що він не захищає народ, а він захищає от тих, хто, ну, тих самих крутеликів, розумієте?
Корупціонерів.
Корупціонерів. А їх треба, як ви кажете, взяти на один корабль, злапати і відправити в Росію. Ну, щоб до влади прийшли чесні люди, не заангажовані, не заполітизовані, просто знали, так, порушив закон, бувайте здорові. А не ніяких застав, ніяких е, тих, як то се називає, ну, не застава, а то, що вони ще дають, підозри.
Підозри.
Злапали, спіймали, доказали хлопці. Забрали, посадили. Все.
Якщо новий законопроект буде ще посилювати дію цих органів, напевно, то буде дуже добре.
А от саме стосовно реакції влади. Вони так швидко прийняли, не порадилися з людьми, хоч уже визнали, що, певно, потрібен був діалог.
Ну, це я, це, це зрозуміло. З людьми треба зробити спочатку зробити соціологічне як дослідження, обговорити з людьми, що люди, тому що я так конкретно не знаю всі ті пункти в тому законі, що було. Але єдине те, що бачу, потрібно обов'язково контроль, обов'язково дивитися за тим всім, що діється в державі, тому що якщо держава буде мати, буде, будуть всі підприємці платити податки, держава стане багатою. Ми маємо прекрасний приклад Америки. В Америці дуже строгі правила і, як то кажуть, до податків. Якщо ти не платиш податки, ти навіть попадеш в тюрму. У нас навпаки, ми тому бідні, тому у нас нема, тому у нас дороги погані, тому у нас нема забезпечення, тому що у нас не платяться всі податки. Це моя думка.
Такі думки людей ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.